Гаряча зустріч із шанувальниками на землі Холодного Яру. Григорій Клименко, поет, багато з поезій якого стали відомими піснями в репертуарі гурту «Крутий Заміс», провів творчий вечір. Захід у селі Мельники зібрав прихильників мистецтва слова та фанатів гурту з усієї України.
Люблю довгу твою русу косу, ніжний стан і усмішку твою. І дивитись люблю, коли боса ходиш ти по траві у гаю.
Автор багатьох збірок поезій, поет-пісняр, твори якого лягли в основу репертуару відомого рок-фольк-гурту «Крутий Заміс», зустрівся зі своїми шанувальниками. Творче спілкування відбулося на території фестивалю «Крутий Заміс» на Чигиринщині. Захід організували і провели засновники фестивалю та команда гурту.
Ми завжди наголошуємо, що автор більшості наших пісень – це Григорій Гаврилович Клименко, але всі думають, хто ж він такий, цей Григорій Гаврилович Клименко. Тому ми зібрали невеличкий зал. У наших пісень є душа. І душа ця від Григорія Гавриловича Клименка. От якраз він як вірш заложив душу, от вона є. В наших словах і піснях є зміст, який можна з самого початку дійти до кінця, слухати як певну історію.
Григорій Клименко родом з Полтавщини, нині проживає в Олександрії. Письменник присвятив творчості багато років життя. У його доробку кілька сотень віршів. Нещодавно світ побачила нова збірка поета «Святий і грішний спів душі». Серед улюблених тем автора громадсько-патріотична та інтимна лірика.
Беруть за душу тих простих людей, проста така тематика, але в тому же, в такому виконанні, в рок-виконанні воно дає свою особливу енергетику. От. І з творчістю дійсно познайомився з Григорієм Гавриловичем. Насправді вживу не пересікалися, тому, незважаючи, там вихідний день, не вихідний, про мова велася вже 2 тижні, було цікаво і познайомитися.
Поет подарував прихильникам кілька нових творів та виконав свої пісні. Під час діалогу із залом автор поділився поглядами на життя та маловідомими сторінками біографії. Зокрема, розкрив історію кохання до своєї дружини. Вдячні гості теж знайшли, що сказати автору.
Ми вам дякуємо сьогодні за ваше прожите життя, за те, що ви не зломилися, за те, що ви все це передали. Це не кожному дано написати так. Багато, багато хто так відчуває, але не може так передати. І дякувати Богу і оцим таким зустрічам, і тим людям, які знаходяться кругом Поряд з вами, поряд з нами ми сьогодні зустрілися і насолоджуємося ось цими віршами.
За словами героя зустрічі, виступи на сцені для нього не є чимось новим, адже багато років очолював будинок культури і нині часто ділиться з відвідувачами поетичних заходів своєю творчістю. Втім, популярність не заважає відомому поету-пісняру лишатися щирим і простим.
Народився я поміж Диканькою і Сорочинцями, а ви знаєте, які це краї в нас все, де були ці українські всі ярмарки, де мене мама маленьким возила на ці ярмарки. Народна творчість була дуже розвинута, у мене мама дуже добре співала. Я слухав ці всі пісні, запам'ятовував. А потім на волі Тарас пас ягнят, а я пас телят. Із 5 класу по 8 клас. А на волі, як пасеш оце все, і дивишся все, і думаєш про все, про природу, про нашу землю, про наших людей і багато чого ще такого корисного для себе я взяв. Чисто з української нашої землі.
Значну частину зустрічі зайняв виступ відомого в Україні рок-фольк-гурту «Крутий Заміс». І це не випадково, адже автор вже багато років пише пісні для артистів. Секрет такої тісної співпраці теж розкрили на заході. Виявляється, вокаліст гурту Владислав Клименко – його старший син.
В більшості 90% я беру текст, читаю. І якщо от прочитую повністю, можу книжку всю перечитати, і якийсь от текст мені на сьогоднішній день, як він душею до мене, я його відчуваю, і зразу я його записую і щось будую. Але не кожен раз швидко відбувається після складання, тому що є деякі пісні у нас, що ми з хлопцями довго їх даже записували, довго їх вони у нас були в розробці, а деякі пісні є такі, що зразу от вона так прилягла, і зразу ми їх і через тиждень вже ми і грали, і співали. На сьогоднішній день команда така, що ми в співпраці, і звукорежисер наш свій є, і є друзі, які допомагають нам, і батько є з Крутого Замісу, який організовує це все, тому разом ми сила.
По завершенні офіційної частини всі охочі могли поспілкуватися з поетом і сфотографуватися з артистами «Крутого замісу». Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».